Свята ніч, тиха ніч, ясний світ від зими, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихий, тихий, тихий сніг. Свята ніч, тиха ніч, ей, утри сльози з вій, бо Син Божий іде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, людські всі Божий син, прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий, цілий, цілий світ.
Величний цей день і весела новина. Вас вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче Слово Боже сказати, хоче радість принести до хати. Може, в оселі когось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні Христос ся рождає по Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, щоб в стайні лягали зерна лискучі, щоб в кожнім ділі нам Бог помагав. Христос ся рождає, Христос ся рождає.